Аріела, скажи мені, будь ласка, а що тебе вражає у творчості Шевченка?
Ой, взагалі для мене Тарас Григорович Шевченко – це просто неймовірна людина. І насамперед мене вражає те, що він був не тільки реалістом, а неперевершеним, шаленим романтиком.
Слухай, але чи знаєш ти, що йому не дуже то щастило у коханні?
Ой, знаю. І е, для цього, так сказати, я таку історію тобі розповім про нещасливе кохання Тараса Григоровича Шевченка. Е, у тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Шевченко покохав Теодосію. Теодосія, вона була донька, е, поп-, заможних людей, попа, а, Григорія Кошиці, в якого тоді Тарас Григорович Шевченко наймитував.
Заможних людей, так?
Е, і дівчина, звичайно, відповіла на почуття поета. Е, вони закохалися з першого погляду. Та заможні батьки, вони не, е, хотіли цього шлюбу.
Не сприйняли цього кохання, так?
Так, звичайно, е, заможня дівчина, якийсь там поет, ну, він ж тоді невідомий ще був. І вони придумали такий ніби план, як їх можна розлучити. І їм це справді вдалося, е, просто у, е, селі Кирилівця, е, у жінки Прокопа Демченка народилася дитина. І мати покликала його як за хрещеного, а її як за хрещену.
Хрещеного, да?
Ну, звичайно, Теодосія, вона зрозуміла, що справа така неладна.
Ну так, якщо б вони е, похрестили разом дитину, то вони б не могли потім одружитися, так, за законом, за традиціями.
Звичайно, так, це зазвичай так було і за законами, що неможливо потім одружитися. І, звичайно, Теодосія зрозуміла, що щось не те, і вона в іншому храмі взяла іншого собі хе-, хрещеним, похрестила, звичайно.
З іншим хрещеним похрестила дитину, да?
Але все одно їм не вдалося бути разом. Е, Тара...
Батьки, мабуть, ще більше розгнівались, так, тоді?
Звичайно, і Тарас тоді відступив, можна так сказати, а Теодосія, вона дуже боляче це пережила, і вона не хотіла відступатися. Вона боролася до останнього, і врешті-решт, е, вона збожеволіла і померла.
Так, дійсно, дуже, дуже сумна історія. І у е, коханні Тараса доля була не надто прихильною. Якось так виходило, що у коханні йому не щастило. Щойно він міг покохати дівчину, чи то дівчина не відповідала взаємністю, чи то так ставалося, що е, чи то доля, чи то люди, які були поруч, їм вдавалося їх просто розлучити.
Але ж, попри все, це він вірив у долю, і дуже часто він говорив: «Доле, де ти?»
Мгм.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить.
І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочуся, бо вже не плачу і не сміюся.
Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли добро і жаль Боже, то дай злої, злої, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли добро і жаль Боже, то дай злої, злої, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочуся, бо вже не плачу і не сміюся.